У нашім раю на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світа, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за його Богу, іде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада. Боже мій, несе додому свого Івана, їй здається. Все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі, а ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома, наготи старої нічим одягти і витопить зимою хати, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч вогонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар.
Безталанна, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка й вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», великає, найкращеє слово, ти зрадієш і будеш щаслива, та недовго. Бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за тебе, що на світ родила, та за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.